Добрий день! Сьогоднішня наша тема Science, the heart. Наука, серце. Повторюйте нові слова за мною. Heart, heart, серце. Heartbeat, heartbeat, серцебиття. Pulse, pulse, пульс. Blood, blood, кров. Body, body, тіло. Lungs, lungs, легені. Зараз подивіться на картинку, на ній показано, як функціонує серце. Повторюйте нові слова і словосполучення за мною. Blood from the body. Blood from the body. Кров з тіла. Blood to the body. Blood to the body. Кров до тіла. Blood in your body. Blood in your body. Кров в тілі. Blood to the lungs. Blood to the lungs. Кров в легені. Parts of the body. Parts of the body. Частини тіла. Oxygen. Oxygen. Кисень. Do exercises. Do exercises. Виконувати вправи. Do sport. Do sport. Займатися спортом. Quick. Quick. Швидко. Slow. Slow. Повільно. А зараз виконуємо вправу. Подивіться на речення. Ви можете побачити за змістом, що нам потрібно виправити одне слово. Яке? Your heart moves the water in your body. Серце рухає воду в твоєму тілі. Це невірно. Слово water не підходить. Ми замінюємо словом blood. Наступне речення. Your heart takes oxygen to different lungs of your body. Яке слово не підходить?
Не підходить слово lungs. Ми замінюємо його parts. Parts of your body. Частини тіла. До різних частин тіла. Your heartbeat is quick when you are sleeping. Ваше серцебиття швидке, коли ви спите. Невірне слово quick. Ми його замінюємо на slow. Your heartbeat is slow when you are sleeping. Серцебиття повільне, коли ви спите. Четверте. Your heartbeat is quick because your body needs more food. Ваше серцебиття швидке, тому що вашому тілу необхідно більше їжі. Нам потрібно замінити слово food на слово oxygen. Більше кисню потрібно. І останнє. Your heartbeat is slow when you jump. Ваше серцебиття повільне, коли ви стрибаєте. Ми замінюємо слово slow на quick.